Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що треба знати, чи будемо ми живі на цьому тижні, що буде з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Дуже цікавий тиждень. Ой, вам буде, може, страшно в понеділок. От з понеділка трошки е, такі ви будете невпевнені. І це у вас такий, як є слово, цей тригер з минулого. Це м, щось відбулося раніше, у минулому. І звідти вас е, ш, е, штовхає, ну, ви пам'ятаєте ті важкі часи, і це вас лякає. Але зараз все по-іншому. Зараз у вас є зброя, є якась перевага. Може бути суперечка, ви можете посваритися. Ну, тут вийшло так. От, посваритися, дійсно, це вівторок, ближче до середи. І ви зможете свою правду довести, доказати і відстояти себе. І після цієї сварки, після цього, як ви переможете, ну тут перемога, правда за вами, починається нове життя, нові відносини, може так, може ви взагалі підете з цього місця і в інше життя, в нове життя. Так.
Отака середа, середа саме перемога і нове життя краще, набагато краще, вже так погано, як було, не буде. Далі, дійсно, в середу є дорога, ви можете переїжджати, може бути затримка фінансова у грошах. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що відбувається? Ну, в середу дорога, четверг, середа, шлях, дорога. Угу, тут магічно. Ваші фінансові проблеми, от якщо є якісь затримки, щось у вас дуже довго немає, не приходить, може, виплата якась. Це із-за фінансів. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, тут чітко показано дорога, подорож, переїзд, середа. Угу. Якщо, може, дивляться військові, можуть бути е, дані накази, але в останню мить зупини, як е, від перене, перенесуть. От ви вже готові морально, вже ви знаєте, що маєте вирушити, ну, на завдання якесь, то тут можуть в останню мить зупинити. Ну, це із-за дій магічних, ворожих тут може і скластись, все нормально, заперечую, весь негатив убирай. І знов п'ятниця, перемога. Все, що ви запланували, всі ваші наміри, от цей переїзд, ще якась справа по роботі, <clears throat> заверши, завершиться вашою перемогою, буде дуже вдала. От, лаври ви отримаєте за свою роботу, нагороду. Скажіть, допоможіть, що відбувається, скажіть. Тут магічний вплив, це я буду знімати. Робить людина агресію. Може вам писати, може ви в суботу зустрінетесь, може це друзі зустрічаються, або навіть і близькі люди, родичі, але там присутня буде агресивна людина і в ваш бік будуть активно проявляти агресію. Саме так. Ще бережіться, дійсно.
Дво... Не має чіткості. От така людина сьогодні агресія, а завтра має вже привітний вигляд і буде підлещуватися, але це одягнута маска. А насправді все те, що ця людина говорить, от коли вона проявляє агресію, це і є реальне обличчя. Це і є правда. Оце треба запам'ятати і більше не спілкуватися, не продовжувати. Тут дуже сильний маніпулятор може бути у суботу. І неділю на вас впливати. Заперечую, одвертаю, відсікаю агресію, відсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні, все погане, все лихе, повертаю назад. Тому, хто робить по Верховному суду. Угу. Карти говорять, що на цьому тижні можуть бути фінанси, гроші. Зараз, якщо от познімати всі магічні дії, вплив, прийдуть гроші. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, отсікаю на віки вічні. Одвертаю, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відкрити шляхи на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Ніхто більше не може втручатись у вашу долю, заважати вам жити не зможе. Відкривається шлях, буде так і так є. Цікаю ворога, цікаю агресію, одвертаю. Це буде все сказано, здійснено, так буде. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, про що ще треба знати, що треба попередити тих, хто дивиться від близьких людей, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео близькі люди. Так, дійсно, існує якась на вас маніпуляція, вплив. Вам говорять, що дуже сильно люблять. На цьому тижні особливо будуть прямо одарювати любов'ю. Є люди, от дивіться, вам хорошо самим. Тут вас обманюють. Роблять, по-перше, аморочки якісь, мороки ставлять, обманюють. О, у вас це вже завершені відносини, і любові там нема. Угу. Завершені відносини. Вам краще самому, самій, самому, і будуть гроші. Де тут так, є маніпулятор, обробляють, намагаються виманити хоч якісь гроші. Ні, тут завершено все. Єдине, що якісь фінансові, може, відносини бути, але все завершилося. Заперечую, одвертаю, отсікаю ворога. Скажіть, допоможіть, які плани у ворогів на цьому тижні щодо тих, хто дивиться відео близьких людей? Хочуть зупинити вашу мозгову діяльність. Ви є люди, можуть, працюють, роз, розум дуже сильна, ви людина от плануєте, і на вас вся відповідальність. Угу. От. Хочуть вас вибити, щоб ви не працювали і у вас не було грошей. Це може бути. Заперечую, весь негатив убираю. Якщо дивляться люди в Україні, хто перебуває... Ну, тут вийшла карта, що можуть бути напади на прийняття рішень, центр прийняття рішень. Це може бути місто Київ, агресія от саме із, із неба на цьому тижні. Заперечую, одвертаю. Ой, хтось дуже сильно багато років руйнував вам мрію, не давав вам здійснити вашу мрію. Вона йде, ви, ви її здійсните. Заперечую, так, атакували саме на те, на ваші бажання атака йшла. Це почалося із дитинства, заперечую, з юності. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую всі програми негативні знімаю, відсікаю на віки вічні. Відкриваються шляхи дороги.
На щасливу долю. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвертаю, відсікаю, повертаю назад ворогам. Хай їм в голову летить їх нижче. Всі, хто дав накази на обстріл. І ті, що здійснюють ці накази, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здійснення мрії, здійснення намірів, дороги легкі, двері всі відкриті, ніхто не може вам завадити. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так є. Все погане, все лихе. Всі морочки, мороки відсікаю, одвертаю, повертаю назад. Ворогам більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. Та, буде маніпуляція над вами, щось стосовно <clears throat> великої любові, але там, <clears throat> ну, все завершилося. І <clears throat> від цієї любові ви е, приходите до себе, якби любов до себе. Оце саме головне, на що вам треба, саме головне, що треба вам зрозуміти. Добре. На цьому я буду завершувати. Я хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику і е, набагато краще і швидше працюють всі чистки і захист, якщо від вас іде відгук. І також хочу нагадати, можна записатися на індивідуальний прийом. Номери контакту є в описі під відео, в коментарі може бути закріплено. І також нагадую, що можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі за донат на будь-яку суму на ваш розсуд. І це питання може вам допоможе, і також усім, хто дивиться відео, також допомагає. І ще хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Один-дві гривні, хто скільки зможе, робіть, будь ласка, допомагайте закривати збори. Якщо помічаєте що є, хтось збирає на автівки, дрони, теплий одяг. Це дуже сильно зараз необхідно. От. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам, щоб на цьому тижні у вас здійснилися всі ваші наміри, плани. Повністю ви були задоволені і щасливі, щоб от вас очепили всі вороги. Більше не змогли вас чіпати. Буде так і так є. Ви були щасливі. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!